На Донеччині російські війська не припиняють спроб прорвати нашу оборону. На деяких ділянках фронту ворожа піхота намагається зайти на позиції Зе Ес У. В бій вже рвуться нові мобілізовані росіяни, але спроби марні. Як кажуть десантники сімдесят дев'ятої бригади, ворог воює за радянськими книжками та методичками. Тож їхній наступ зазнає невдач. З бійцями на передовій спілкувався Олег Корнієнко.
Фактично ви з ним спите.
Да, він постійно со мною рядышком знаходиться.
Він уважно вслухається до будь-якого вибуху чи пострілу. Спочатку стає напруженим, а коли розуміє, що канонада в бік ворога, переводить подих, бо нині роботи медикам на передовій вистачає.
Їх просто самих поранень стало набагато більше. Зараз е, і кульові, і осколочні, і травми всевозможні, тому що, ну, при попаданні розлітаються бліндажі, і хлопці може задіти не обов'язково осколком, а може якимись другими матеріалами задіти.
За п'ять років на війні робота дока відшліфована до автоматизму. Ось у цьому кількакілограмовому наплічнику є все необхідне, аби надати першу домедичну допомогу і стабілізувати пораненого. Щоправда, єдине, до чого не може звикнути – втрата побратимів, каже боєць.
Приходилося хлопців двохсотих грузити. І, і коли я їх знав при житті, коли вони вже були двохсотими, вони помінялися лиця. Я до сих пор не можу поняти. Я не узнавав тих, які вони були живі. Коли кажуть, та це ж той і той, кажуть, та як? Та я ж його знав геть другим.
Та попри ворожу канонаду і кружляючі російські дрони, док сьогодні, на щастя, без роботи. Бійці кажуть, після крайнього штурму росіяни зазнали поразки і тепер зализують рани.
Це було зранку. Вони спочатку нанесли по наших позиціях артилерійський вогонь. Потім на чотирьох танках заїжджали до посадки. Ззаді була група піхоти. Ну, все як в Радянському Союзі. Все як книжка пише.
Та закріпитися ворогу не вдалося. Бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади завдяки безпілотникам вдарили з артилерії, а потім пішли на штурм. Кілька годин перестрілок і окупант накивав п'ятами.
Їх було всього десь чоловік шістдесят. дванадцять чоловік залишилось. Перша штурмова група трішки зазнала наша поразки. Два двохсотих було там і три чоловіка триста. Но второй раз у нас більш удачний був. Прийшли, віджали то, що вони, куди вони зайшли.
А це вже кадри іншого штурму. Попри невдачі, росіяни знову взялися штурмувати українських десантників на Донецькому напрямку. Та цього разу ворогу далеко прорватися не вдалося. Ворожі танки й бойові машини потрапили у пастку на міні поля.
Бинти радянського виробництва. Це така собі аптечка російського вояки. Це те, що називається жгут. Власне, ось шолом і бронік – це все, що залишається від росіян, які намагалися штурмувати наші позиції на Донеччині. До речі, ось цього бійця мобілізували у вересні, а нині вже жовтень. Інші мобілізовані теж довго воювати на українській землі не будуть, кажуть десантники, бо за кожен штурм, за кожен удар росіяни отримують потужну відповідь. Нині ж за кілька останніх місяців десантникам сімдесят дев'ятої бригади на Донеччині вдалося не лише повернути втрачені позиції попередніми підрозділами, але й затрофеїти їхню техніку і просунутися вперед. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов, Факти I C T V, Єдині новини.